Як ти мене, любку, сватав, то була вимова, що я піду й на гуляні, а ти будеш дома. Що я піду й на гуляні, та й буду гуляти, а ти будеш, милий, дома й дитя колисати. А я прийшла із гуляні, дивлюся в колиску, а дитина й не в порядку, я його по писку, я його по писку. Як я тебе й мила сватав, то була вимівка, і було то де й нагулятись, як із була дівка, як із була дівка. А й ти гадаєш, молоденька, що за мужом добре, так ті ще муж буде бити, аж ті шкіра подре, аж ті шкіра подре. Ти гадаєш, молоденька, що то муж хіхечка, зробить тобі сі на черві до року болечка. Та не така й то болечка, й щоби її пучити, але така то болечка, що буде кричити. Ой, ми до шлюбу йдемо, ой, ми до шлюбу йдемо, та й молодих ведемо, червоні, як калина, й пахущі, як малина. І ти гадала, й моя мамко, й що нісі не збудеш, така прийде й годиночка, ще плакати будеш. Така прийде й годиночка, і така прийде днинка, і що заплачеш, заголосиш, де моя дитинка, де моя дитинка. У суботу й весіллячко, й восі зачинає, у понеділок весіллячко такі бути має. У вівторок зав'їзали й молодицю з дівки, а в середу сходилися свати до горівки. А в середу сходилися й горшки розбирали, й субота їх захопила, тиждень віддавали.